У мене такого ще не було. Я навіть трішечки розгублена і, ну, в общем, ситуація така. До мене приходить клієнтка на розклад по любовному трикутнику. І ми дивимося на її чоловіка, але я взагалі не бачу там, що, ну, що він гулящий, скажімо так. І взагалі не бачу там іншої жінки, так? Але вона от впевнено каже, що в нього хтось є. От давайте подивимося, все це щось не так ви розповідаєте, в нього хтось є. А я дивлюсь ситуацію з іншої сторони, дивлюся на неї. І дивлюся, що у цієї жінки, скоріш за все, в неї хтось є. Я конкретно запитую, скажіть, будь ласка, а ви, ну, як у вас ситуація в особистому житті? Чи у вас є, можливо, хтось, так? Можливо, є третя особистість в вашому житті, тому що третя особистість я бачу, але я бачу її не зі сторони чоловіка. На що вона мені говорить, ні, в мене взагалі нікого немає і так далі. І починає прям агресувати, ви знаєте, я, ну, я трішки в шоці, я завжди довіряю картам, так, але, ну, людина тут каже, так, людина тут прям настільки впевнена, що ні, ну, окей, думаю, може вже починаю додумувати, починаю витягувати, що це за чоловік, що це за чоловік, але тут не показує ні батька, тут не показує ні чоловіка там по роботі, тут чітко показують відносини. І, ну, я говорю, вибачте, я вам готова вернути гроші за розклад, тому що, ну, дійсно, я ситуацію бачу взагалі по-іншому. Тобто я бачу так, як розповідають мені карти. На що дівчина не відповідає, не відповідає, не відповідає. Тоді вже аж вчора ввечері вона мені пише повідомлення про те, що Ксенія, вибачте, ви побачили все чітко, дійсно, у мене є чоловік, але я підозрюю, що в мого чоловіка є коханка, і я хотіла подивитися, знаєте, як начебто обезопасити себе. Блін, ну, дівчат, ну я ж просто, ви, ви розумієте, як я можу робити розклади, коли я не знаю вашу правдиву інформацію, коли, ну, тоді взагалі все по-іншому ти дивишся. Але тут я знову ж таки, знаєте, така сказала, фух, ну все, ну я впевнена в тому, що я розповідаю. І, ну, така ситуація в мене реально була вперше, прям захотілося поділитися нею.